І всім привіт! З вами Назар234к. І сьогодні я буду показувати свою дачу, яку я купив. І буду її улучшати. Да, і поставте лайк та підпишіться на мій канал і на телеграм-канал, щоб уже в мене було на каналі основному 80 підписників, а на телеграмі хоч 10. Ну а так, ми починаємо. На 80 підписників день народження канала. Так, ребятки, ребятульки, я вже сів в свою тачку. Так, бо я багатий, конечно, у мене грошей мільярд. Ой, ё-моё. І ще раз. Так, ребятульки, і в ось цьому я буду жити? Ну ні, ребятульки, я в такому трешняку не буду жити. Ну, давайте, в принципі, зайдемо. Давай. Давай. Фух, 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 ребятульки. Спочатку от будемо ізучати територію. Ой, боже мій! Чого тут так грязно? І я буду жити в цьому трешняку. Тут все заросло. Лампа не работає, генератора немає. Фу, буду якось улучшати цю дачу, а то подивіться на состояние цієї дачі. Бутилки валяються. А це точно дача чи якийсь притулок для тварин? Ні, я хочу це ісправити. У мене є котик, і не дай Боже, цей котик ще збіжить мій, блін, із цієї заварухи, і все. Поэтому давайте першим ділом я візьму свою бензопилку і буду убирати ялинку. Так, опа. Ладно. Довго буде. Давай. Фух, еще чуть-чуть. Давай. Ну, цю травичку ми не можемо брати. Зато ось ту рослинницю брати можна. І ще ось тут давайте. І Ну і, в принципі, що можу вам сказати? Тепер чисто і немає цього хламу. Давайте ще отут на криші уберемо. Ех. Фух, ребят, ребятульки. Давайте ще забор знесемо і новий зробимо. Фух, ребятульки. Залишилось ще зламати стекло. Для цього я собі взяв і... Ні, давайте ось це. Ламайся. Цю штучку ми з вами бензопилкою. О! Все. Так, ребятульки, забор знесений. Так, давайте лампочку приберемо. А то вона еле робить. І залишимо її сюди. Буду виносити всі речі, які мені не потрібно. І пилять. Так, ребятульки, залишилось убрати ось ту кукурудзу і давайте чуточку пилять ось такі штучки. А то вони піпець як мішають. Боже, піпець як мішає це все. Так, і ще давайте ось цей кустик і холодильник винесемо. Подивіться, скільки предметів я виніс. Подивіться тепер, який будинок, наче чистий. Ця трава, блін, все закриває. Давайте спробуємо цю траву якось убрати. Так, ребят, я зніс пол випадково і випадково стінку. Давайте починимо. Но я зніс пол для того, щоб зробити новий. А стінки я зніс, щоб зробити щось типу ось такого. Зараз ви все зрозумієте. Так, ой-ой-ой, ще ось цю штучку треба прибрати. Сітка для шпаганів. Тепер давайте зробимо з вами ось так. І, в принципі, ось що в нас виходить. Да, поки що це стало хуже, ніж в предыдущий раз. Хоч чисто. Ну, а давайте я поки що уберу ось цей пісок. Я його убрав. Ось цю штучку. О, падай. І давайте я поки що займуся полом.
Щоб все було не медленно, як ви думаєте. Фух, ребятки, я встановив нормальний пол, тепер цей пол більш красивіший. Залишилось тільки зробити крышу, поміняти дошки і покрасити все, що тільки є. Ну, а щоб для вас все це не було довго, я поки що поміняю крышу. Першим ділом, ребят, я буду зносити дошки, тому що такі старі дошки, нащо вони мені потрібні, такі старі дошки. Ну, а щоб для вас не було медленно, ставлю на паузу. Ребятурки, я наконец-то убрав. Тепер у нас така територія, залишилось з вами чуть-чуточку увеличить до ось таких максимальних розмірів. І давайте вже будемо робити нормальний, шикарний, нормальну шикарну штуку. Я буду робити ось такої дошки. А друга була вже просрочена, і за цього ось та дошка більш красивіша. А я буду робити поки що. Фух. Я вже установив. Фух, все готово. Скільки я вже потратив время? Десь буквально хвилин так. Буквально 40. Ну, тепер шикарний у нас виходить на половинку дім. А тепер мені потрібно зробити те, що я не хочу робити, бо я лінив. Я поки встановив собі на временно ось такий ліфт, щоб зробити собі крышу. Так, давайте уберемо і ладно, ладно, ребятки. Уже крыша готова. Мені залишилось тільки зробити обої і все. Обої наклеєні. Як ви бачите, вже всі обої наклеєні. Залишилось тільки зробити уют. І зараз все буде тут все чики-бомбоні. Ну що, ребята, мій дім готовий. Ну, а перед тим, як я вам покажу свій дім, покажу, як виглядала моя дача спочатку. Моя стара дача. Ось так вона виглядала на початку. Старенька дача. Вона не відрізняється нічим. Старенька і старенька ця дача. Вікна пробиті насквозь і багато проблем. Генератора немає, нічого не робить. Лампочка попусту висить. Представляється дача і друга дача.
Ну і, ребятки, починаємо з нашого міні, можна так сказати, двора. Ну, то есть з моєї дачі. Ну, тут у мене росте кукурудза, як ви бачите. Смачна, вже обжарилась від сонця. А тепер давайте я покажу внутрь. До речі, це вулиця Чикенов 23А. Тут нова комнатка появилась, зараз покажу. А тепер подивіться! Першим ділом вам покажу свій шкаф. Дуже гарний шкаф. У мене є годинник, постель, в мене є лампочка, в мене є картина, в мене є піца, телевізор, раковина. У мене є телевізор з мемами Чікенгана. У мене є ось ця штучка, яка регенерує лампочку. Ну і багато чого інтересного. Ось такий в мене дім вийшов. Дуже шикарний, крутий і незламний. Як ви бачите на екранах. Ну а напослідок я зроблю те, що було із минулого відео.
І це розрушить дім.
Вибачте, вибачте, ой, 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 ой. А якщо тобі сподобався ролик, став лайк та підписуйся на мій YouTube канал. Став лайк, пиши коментарі і підписуйся на мій телеграм-канал. І всім пока! З вами був Назар23К. І всім пока!